Вітаю, друзі! Сьогодні розберемо книгу Дейла Карнегі «Як перестати хвилюватися і почати жити». Раніше я постійно про щось хвилювався. Ой, а якщо я погано зроблю цю роботу? Ой, а якщо я інвестую сюди гроші і втрачу? А що, якщо я піду на співбесіду і завалю її? А раптом щось станеться? І так далі. А вже доволі тривалий час я майже ні про що не хвилююся. Дію холоднокровно і можу керувати своїми емоціями. Для того, щоб стати таким, мені довелося прочитати велику кількість книг. І самою важливою книгою для мене стала саме ця книга Дейла Карнегі. В першу чергу хочу відмітити, що коли я кажу про хвилювання, я не маю на увазі захворювання нервової системи або душевні захворювання. Я кажу саме про психологічне хвилювання. Ви помічали, що речі, про які ми хвилюємось, мають відбутися або в майбутньому, або вже відбулися в минулому. Навіть коли ми хворіємо, наше психологічне хвилювання пов'язане з найближчим майбутнім, а раптом мені стане ще гірше. А раптом я взагалі помру. А може те. Тобто це пов'язано з майбутнім. Ну, або хвилювання може бути пов'язане з минулим, якщо ми про щось шкодуємо. Не потрібно було цього робити. Ех, а якби мій родич або батьки були б живі і були поряд, ех, а якби я не розлучався з близькою людиною, і так далі. Тож давайте я вам розкажу про золоті правила, які нам лишив Дейл Карнегі. Він казав, що навіть найгірший сценарій, про який ми так хвилюємось, насправді не такі вже й страшні і не здатні зруйнувати наше життя. Тому, якщо хвилювання нам заважає жити, то ми повинні задати собі наступне питання. Що ж може бути найстрашнішим з того, що може статися? Даючи відповідь на це питання, наш мозок уточнює і конкретизує найстрашніше, що може відбутися з нами, і таким чином створює більш-менш ясну картину. Зрозумівши це, ми розуміємо, що дуже багато варіантів розвитку подій не призведуть до чогось страшного, і життя буде продовжуватись. І прийнявши цей факт, ми можемо приймати якісь рішення. Наприклад, я в свій час з двома партнерами відкрили в місті ресторан, де готували тільки м'ясо, і всього за рік перетворили це в мережу ресторанів. Був стереотип, що літом стільки м'яса не їдять. Наближалось літо, і ми думали, що потрібно платити оренду, заробітну плату працівникам і так далі. Ніхто не буде їсти м'ясо, і що ж ми будемо робити?
Хочете вірте, хочете ні, але я не міг спати ночами, не міг ні з ким нормально розмовляти, не міг сміятись. Я думав, що кожен наступний день проти мене. І ось, прийшло літо. Звісно, порівняно з іншими місяцями прибуток знизився, але в підсумку ані моє життя, ані наша справа не були зруйновані. Ми пережили сезон з доволі малими втратами. І варто було стільки хвилюватись через це? Ну, звісно ж, ні. Коли я читав цю книгу, я розумів, що хотів би прочитати її раніше, і зрозумів би, що багато моїх хвилювань даремні. Тепер я уявляю, що якби я задав собі це питання, що найгірше може статися, я б зрозумів, що найгірше, що могло статися, це не було б жодного клієнта. Навіть якби таке сталося, то завдяки прибуткам, які ми отримали до цього, або позичивши кошти, ми би пережили цей сезон, а потім розрахувалися б з боргами. Ось і все, і нічого крім цього. Але в ту мить одному Богові відомо, скільки стресу мені довелося пережити, поки я думав про це. Я знаю стількох людей, які хвилюються через дрібниці, і вважаю, що таким чином вони тільки втрачають своє здоров'я. Протягом дня ми хвилюємося через велику кількість дрібниць. Псується телевізор – ми нервуємо. Псується авто – ми нервуємо. Псується праска – ми нервуємо. Запізнюємось – нервуємо. Але варто врахувати, що ми зможемо жити і без цих речей. Запам'ятайте, що ви ось такими от хвилюваннями вкорочуєте собі життя. Як тільки у вас зіпсується будь-яка річ, запитайте себе, якщо хтось підійде і запропонує новий телевізор чи комп'ютер в обмін на кілька місяців вашого життя, ви скоріше за все відмовитесь, чи не так? Тому подумайте, чи дорожчі речі, за які ви хвилюєтесь, за ваше життя. Думаю, в дев'яноста дев'яти відсотках випадків ви скажете, ну звісно ж ні. Якщо ви приймете цю відповідь і змиритесь з нею, то таким чином ви будете практично відсторонені від своїх подальших хвилювань. А якщо ваші хвилювання пов'язані з минулим, то подумайте над словом «минуле» і зрозумійте, що слово «минуле» зв'язане з словом «минуло». Тобто це було в минулому, то нехай там і залишиться. Навіть якщо захочете, ви все одно не зможете того змінити. Тож чи варто хвилюватись через це? Друга порада Карнегі каже, якщо ви робите комусь добро, ніколи і нічого не чекайте у відповідь. Коли робите добро, з самого початку подумайте, що робите це задарма.
Подякують – добре. Не подякують – це теж добре. Наприклад, я, роблячи це відео, роблю добро багатьом людям. Я знаю, що хтось, подивившись його, може змінити своє життя, а інші переглянуть своє відношення до життя. Але з самого початку я вирішив, що роблю це просто так і не вимагаю нічого взамін. Ну, звісно, якщо людині сподобається і хтось подякує і оцінить мою роботу, мені буде дуже приємно. І це зробить мене щасливішим. Але робити щось лише заради того, що ти маєш щось отримати у відповідь, майже ніколи не приносить хорошого результату. Ну, або скажімо, що ви допомогли комусь в важкий час, морально або матеріально. Якщо ви будете очікувати щось взамін, то коли вам дійсно знадобиться допомога, а ця людина вам не допоможе, ви будете пригнічені. Ви будете шкодувати про свої вчинки. Ось тому не варто очікувати чогось взамін. Таким чином, якщо вам допоможуть люди, ви будете себе почувати більш щасливими. Третя порада Карнегі каже: не варто когось ненавидіти, навіть якщо це твій ворог, адже ненависть дуже сильна і дороговартісна емоція. Якщо ви когось ненавидите, то ви витрачаєте на нього найдорогоцінніше – сон, апетит, енергію, артеріальний тиск, здоров'я. А найголовніше, ви даруєте йому своє щастя. Ваша ненависть ніяк не впливає на вашого ворога, повірте, вона шкодить лише вам. Тому найкраще, що ви можете для себе зробити, це припинити когось ненавидіти. Якщо вам подобаються мої відео, я прошу вас зробити три кроки. Перший – поділіться ним зі своїми друзями, потурбуйтесь про них. Другий – підпишіться на канал. Третій – не забувайте ставити вподобайки.